Що ваші страхи заважають вашому потоку. Тобто тут йде тема того, що поток відкривається тільки тоді, коли ви в духовному прийнятті звичного вашого життя, коли ви бачите у всьому прояв Бога, вам немає за що переживати і в чому турбуватися. Якщо це і є, то це просто ваші перестороги. Ви як в болоті застрягли в сталому, щоб вийти в нове, ну, треба докласти зусиль. Але це зусилля, вони у вашій свідомості. Це почати мислити по-новому, це почати думати по-новому. І тоді йде вихід. Це ваш ключ.